Отже, мир вам. Так сталося, що нас дуже часто сьогодні питають, де твій Бог. Так часто ми чуємо, ти віруючий, то де твій Бог? І ми маємо говорити, де він. Він там, де когось зневажають, він там в підвалах, хто сидить під обстрілами. Він там з нашими бійцями захищає їх. Він там, де чиниться люба неправда, де чиниться насилля, грабунок, де страждають невинні люди, там наш Бог. Отже, сьогодні ми розмірковуємо про вчення про відродження. Якщо ви подивитесь, ми продовжуємо цей цикл розмірковувань або розважань над темами з нашого віровчення. І на тему відродження у нас записано таке. Наслідком навернення і особистого прийняття Ісуса Христа Спасителем і Господом є народження згори від Духа Святого і Слова Божого, що є необхідною умовою усиновлення і входження у Царство Боже. Відродження – це воскресіння людини з її мертвого духовного стану і народження для нового життя. Справжніми ознаками відродження є докірна переміна життя, любов до Бога, Його Слова, любов до церкви та людей, ненависть до гріха, спрага до спілкування з Богом через молитву і уподібнення до Христа. Отже, коротко, але тепер трошечки більше так розширено на цьому порозважаємо. І ми повернемося трошечки перед тим, як будемо говорити про відродження, зробимо крок назад і згадаємо, що ми з вами говорили про людину. Бо природньо те, що вчення про відродження йде за вченням про людину. Отже, про людину ми говорили, що людина мертва, так? Тобто ми виглядаємо як живі, у нас рухаються пальці, ви чуєте мій голос, але є певна проблема. І знаєте, коли розмірковуєш на такі теми, відразу враз, я вже звик до цього, повертаєшся на початок.
Отже, ми з вами повернемося на початок нашого писання в книгу «Буття» у другий розділ. І Бог, який звертається до Адама, Бог, який створив все, подивився на своє створіння і сказав: дуже добре. А він каже до Адама і говорить так, Буття 2:17. «Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього напевно помреш». Напевно помреш. Коли ми з вами читаємо ці тексти, ми з вами бачимо в цьому слово «помреш» для нас зазвичай означає фізичну смерть. Добре? Ми так звикли. Ми ховаємо людей, які прожили певний час, і потім ми говоримо, людина померла. Добре? Але з точки зору Біблії є два види смерті. Смерть взагалі це слово таке, яке з точки зору Біблії означає роз'єднання. Відбувається щось, роз'єднується щось, що до того було дуже сильно пов'язане. Так? І ми, типу, знаємо, греки нас навчили, що, типу, є дух, душа і тіло, і начебто це три окремі речі. Але біблійна точка зору, вона така, що людина є цільною, єдиною фізично-духовною істотою. Ми не можемо сказати, о, оце окремо дух, а оце окремо Бог створив дух, а оце створив тіло, і потім якось їх там. Бо ми читаємо, що створив Бог людину, так? І вона стала тілом живим. Все. Біблія розглядається як єдине ціле. Отже, смерть фізична – це неприродня річ, коли фізичне тіло розділяється з духовною частиною. Це неприроднє. Саме цьому, коли ви будете читати Євангелію від Івана, зверніть увагу, що робив Ісус біля могили Лазаря. Він там плакав. Бо він, творець, так це не задумував. Він так не створював. Людина не має помирати. Це ми зіпсували все. Але ще інше. Дивіться, але ми говоримо, звідкіля ми це знаємо? Відбулося дві речі, коли Єва з'їла з цього плоду з дерева, відбулося дві речі насправді. Перше, що відбулося, Була за них принесена жертва, аби вони не померли фізично. Не знаю, звертав чи хто з вас увагу на цей текст чи ні, але Писання книги Буття 3.21 говорить нам таке. «І зробив Бог Авраамові та жінці його одежу шкіряну і зодягнув їх». Як ви це собі уявляєте? Бігає барашка і каже: ой, нате вам мою шерсть і зробіть з неї собі одежу, чи як? Бо Бог приніс жертву за людей, аби люди могли продовжувати жити фізично. Але що сталося ще? Бог вигнав людину з раю. І там ангела поставив на вході, да? Відбулося розділення людини і Бога. Ми втратили доступ до Бога. Саме цьому в кінці нашого писання, перших три розділи дуже важливі, і останніх три розділи дуже важливі. Ми читаємо таке. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні, над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і так далі. Читаємо у книзі 20 Об'явлення 20, 12, 13. «І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, та книга життя, і суджено мертвих, тобто всі будуть воскресені, як написано в книгах за вчинками, і дало море мертвих, і смерті ад дали мертвих, і суджено згідно їхніми вчинками». І ми перегортаємо на наступний розділ Об'явлення 21.8. «А лякливим і невірним, і мерзким і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, що горить огнем та сіркою. Це друга смерть». Ага. Як може вмерти другий раз людина, яка вмерла фізично? Отже, мова йде про те, що ті люди, які не змогли відновити своє спілкування з Богом при житті, якщо вони не записані в ту саму книгу смерті і житті, що відбудеться у момент, коли буде Воскресіння, вони будуть суджені, знайдені винними, і оце роз'єднання залишиться назавжди. Вони залишаться в стані, в якому вони будуть знати, що Бог є, але ніколи, ніколи в житті, ніколи вже не зможуть до нього звернутися.
Вони будуть відокремлені назавжди від Бога. Коли вам малюють, ви бачите в історичних церквах картинки, там, де чорти, там з вилами, зі сковородками, це все дитячий лепет, називаємо це так. У порівнянні з тому, що творіння буде знати Творця і ніколи не зможе до нього звернутися. Отже, що є відродження в такому сенсі? Відродження, ми вже говорили про покаяння, про переміну в житті, і ми говоримо, що на підставі щирого покаяння Бог відроджує людину. Так. Іншими словами, Він долучає людину назад до життя. Відродження – це те, що допомагає нам знайти ті зв'язки, які ми втратили. Не ми їх відновлюємо. Бог відновлює нас, бачачи нашу віру. Так. Івана 1 розділ 12-13. А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у ім'я Його, а не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. Він бачить віру, і Він творить в людині нове життя. Він відновлює зв'язки. Розумієте, людина віруюча виглядає також ззовні, виглядає так само, як людина невіруюча. Але статус у віруючої людини інший, він був відірваний від Бога, і він став доєднаний до Бога. Долучає до себе, приймає в спілкування для себе Бог. Івана 3 розділ, 5-6 вірш. Пам'ятаєте, да? Це Никодим прийшов до Ісуса вночі, такий дуже, ми б його сьогодні назвали доктор богослів'я, прийшов до якогось такого народного равіна, і він питається і задає йому, ставить йому певні питання. І Ісус йому відповідає, говорить так: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух». Щоб ми не були тільки з вами в одному Євангелії від Івана, візьмемо, наприклад, послання Якова, перший розділ, 18 вірш. «Захотівши Він нас породив словом правди, щоб ми стали якимось первопочином творів Його. Бог захотів. Він побачив змиріння в серці людини. Він побачив, що людина розкаюється в тому, що вона робила. І він говорить: так, я бачу тебе, я бачу твоє серце. Я бачу, що ти щиро жалкуєш про те, що ти робив. Тож я даю тобі свій дар, як я тобі обіцяв. Я творю в тобі нове створіння. Відроджую тебе, приймаю тебе знов до спілкування. Відновлюю той зв'язок, який ти втратив, який колись втратили твої прапращури. Я відновлюю цей зв'язок. Я знову приймаю тебе до себе і називаю своїм. Тому-то, коли буде час суду, друга смерть на нас вже не діє, бо ми знайшли нашого Бога тоді, коли ми ще могли його знайти, коли ще є можливість відновити, бо по смерті тої можливості вже не буде. Так само Петро говорить в першому посланні, в першому розділі третій вірш. Він говорить: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа». Ми були відірвані від Бога, духовно мертві, але Бог, Він, знаєте, це завжди, от коли починається в Біблії, звертайте увагу, але Бог великій милістю. І зараз буде щось таке незвичайне. Він відродив. Він створив нас щось нове. Він зробив нас подібними до Його Сина. Він прийняв нас в спілкування. Він, як тут написано, відродив нас до живої надії. Він дав нам життя. Знову життя як спілкування з Богом. Отже, які наслідки, і тут теж є, які наслідки ми очікуємо від людини, яка відроджена? Так? Перше. Бог дав нам постійну, і в нас є у кожної віруючої людини під час відродження є постійна присутність Духа Святого. Ви всі віруючі, ви маєте постійну присутність Духа Святого, бо це є обіцянка нового заповіту. Це є печатка нового заповіту. А той, хто нас, друге послання до Коринтян, перший розділ, 21-22 вірш. А той, хто нас із вами в Христа утверджує, і хто нас намастив, то Бог, який і назнаменував нас, і в наші серця дав завдаток Духа.
Ви не просто люди. Ви люди, які мають в собі постійну присутність Святого Духу. Ви люди, які мають мудрість і чують, і бачать мир іншими очима. Бо ви маєте або мусите навчитися бачити цими очима ті страждання, ту боль і все те, що відбувається в цьому світі. Але ви, Петро пише, другий розділ, 9 вірш. Чекайте. До Римлян 8 розділ, 16 вірш. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Як я знаю, що я Божа дитина? Перше, дуже важливе, я маю всередині свідчення Духа Святого. Цей Дух говорить мені, ти Божа дитина. Є Біблія, я її визнаю як авторитет. Це я читаю і під впливом Духа я міняюсь, дойдемо зараз до цього. Я не можу це зробити сам, але Дух допомагає мені, Він підтримує мене. І цей Дух свідчить мені, що ми діти Божі, що я дитя Боже, що ми церква діти Божі. Перше послання до Коринтян, 6 розділ, 19 вірш. Хіба ви не знаєте? Мова йде про те, що Павло говорить, що є люди, які ходять до блудниць, і зрозуміло, що з ними роблять. Не просто спілкуються, не просто прийшли, посиділи. І Павло говорить, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої. Оці останні «і ви не свої» перекладемо краще, «і ви не належите самі собі». Ми Божі, належимо Йому. І Дух, який живе в нас. Бо наше тіло є храм для Нього. Наші думки навіть можуть робити наше тіло не дуже чистим. Павло говорить, тим більше фізичне тіло. Тобто Дух цей, він підштовхує нас, і він міняє нас, він присутній в нас. До речі, ми можемо його російською оскорблять. Я не знаю, як то, зневажати тим, що ми не дочуваємося, не дослухаємося до його підштовхування. Отже, перше, дуже важливе – відроджена людина. Людина, яка Богом змінена, нове створіння, в якій постійно присутній Дух Святий. Так, я знаю, в діях апостолів ми читали з вами. Класно, коли б над кожним із відроджених був такий би огоньок, і ми бачили, о, цей відроджений, а цей не відроджений, а цей теж точно відроджений, а цей ні.
Це було чудо, друзі. Зараз ми не маємо такого свідчення, але людина перше має важливо дуже свідчення в самій собі, що вона є дитя Боже. Друге важливе, що відбувається з людиною, яка має всередині свідчення або відроджена, або присутність Духу Святого. Особливу присутність Духа Святого. Павло говорить в другому посланні до Коринтян, 3 розділ, 18 вірш. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Життя людини, яка відроджена Богом, буде змінюватися. Крапка. Життя людини, яка відроджена Богом, буде постійний аналіз. Боже, я народився, ти мене змінив. Добре, ти змінив мій статус. Ти назвав мене своїм дитям. Що я сьогодні прожив, що я сьогодні робив? Ага, я був жадібний до грошей, ти мене вчив так не робити, то я буду тут мінятися. Я був гордим, ти вчив навпаки служити, то я буду мінятися. Та? На вечері Господній, пам'ятаєте Євангеліє від Івана? Ісус сів, витягнув ноги, а 12 апостолів взяли, знаєте, такі рушнички і почали вимивати йому ноги, так? Ні. Апостоли сиділи, а Ісус взяв рушник і пішов вмивати їм ноги. І Він говорить, якщо я так зробив, то ви маєте теж допомагати один одному, служити один одному. Якщо людина казала лжу, вона буде говорити правду. Я розумію, що ми маємо цьому вчитися. Деколи робимо це автоматично, я не знаю як. Не. Але ми маємо аналізувати, що ми робили сьогодні. Куди дивилися наші очі, чого пожадали наші очі. Угу. Це постійно буде, да? Ми змінюємося. Павло не говорить, що ми вже змінилися. Тобто ми змінилися в статусі, але ми маємо навчитися бути справжніми дітьми Божими. І відроджена людина, так як і наше віросповідання говорить, вона міняється. Апостол Петро у другому розділі першого послання, 9 вірш, говорить так. Але ви вибраний рід, священство царське. О, я такий молодець. Народ святий, о, святий, люд власності Божої. Для чого? Щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Ага.
то в мене не тільки є статус, але і певна відповідальність. В мене не тільки є благословіння, але і ще й Бог очікує від мене щось навзаєм, щоб я звіщав Його чесноти, не свої власні. Бо ми знаємо, що людина, вона, ну як то воно, серце людини, воно дуже хворе невиліковно гріхом. Ми робимо добрі справи тільки тому, що Бог дає нам можливість робити добрі справи через те, що в нас постійно присутній Святий Дух. 2 Петра, перший розділ, 3, 4 вірш. Усе, дивіться, усе. Ой, я говорила плітки все своє життя. Я увірувала, ну, а як же ж не передавати духов? Тепер це не плітки, це молитовні потреби, знаєте, да? Так, ну, так нас називають деколи. От. Я, мабуть, вже ніколи не змінюся. Правда? Бо Петро говорить, що усе, що потрібне для життя, Бог нам дав та побожності. Ой, я оце, ну, дивився на людей зверху, вони всі такі ці людишки там, я вже, мабуть, ніколи не змінюся. Серйозно? Усе, що потрібне для життя, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Отже, коли хтось каже, що я в чомусь не можу змінитися, окей, добре, було. Але якщо ви зрозуміли, що щось ви робите не так, і Бог в чомусь з вами незадоволений, ви не можете не змінитися. Інакше Бог би говорив через Петра лжу. Коли ви говорите, я не можу змінитися, ви говорите, Петро каже неправду, Петро бреше. Бог нас обманює через Біблію. Він не може мене змінити. Серйозно? Ну тоді станете перед ним, коли скажіть йому, Боже, ти знаєш? Ти був такий всесильний, я бачу, я вірю в те, що ти всесильний, але те, що ти мог змінити мене, ну ні, мене точно не міг змінити. Серйозно? Ви так собі це уявляєте? Відроджена людина має все необхідне для того, щоб успішно долати гріх в житті. Так, випробовування будуть приходити. Але ми маємо всі засоби для того, щоб це подолати. Бо ми, дуже цікаво, бо ми стали учасниками Божої істоти. Бо Бог нас доєднав до себе. Ми не стали богами, Ахтунг, це такі інші мови, Ахтунг, та, розумієте. Ми не стали богами, Але наша воля, вона має бути налаштована на волю Божу. Дивіться, яка гармонія існує в Трійці. Чого хоче Отець, того хоче Син, того хоче Дух Святий. Хтось примушував Ісуса йти і рятувати людство? Ні. Бо Він каже, я так полюбив, що я прийшов, я взяв тіло, і я помру за них, щоб вони могли отримати це відродження, цей дар відродження. Отже, коли людина долучається в єдності до Бога, до Трійці, в спілкування до Трійці, по суті, ми лишаємося людьми, але наша воля має прийти у гармонію з Божою волею. Так що, чого хоче Батько, того хоче Син, того хоче Дух Святий і того хоче відроджена людина. Отже, кожного разу, коли ви грішите, ви порушуєте цю гармонію. А отже, ми не маємо права сказати, що Бог зробив мене нездатним, я не здатен змінитися. Ми маємо змінюватися. Бо ви, браття, Павло каже в посланні до Галатів, 5 вірш, 5 розділ, 13 вірш. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Наша воля не має бути приводом. А, тепер я вольний, тепер Бог мене звільнив. Клас! Ми маємо право робити все, окрім гріха. Це дуже важливо. Отже, ми бачимо, що відродження – це зміна статусу, це коли людина зсередини, Бог її міняє, дає цій людині присутність Духа Святого і доєднує до спілкування з собою. Відроджена людина, яка знайшла знову спілкування з Богом, збереже це спілкування у вічності. Тому відродженій людині не страшно друга смерть. Як я знаю, що я відроджений? Я знаю це через те, що я маю присутність Духа, і Дух Святий говорить мені, що я нове дитя, що я Боже створіння нове. Ба більше, я можу подивитися в своє життя, а ще краще, коли ви маєте свідчення від ваших друзів, від ваших близьких, які говорять, оця людина, щось з нею сталося. Вона раніше була така, що гріх жалко було подивитися, а зараз. Знаєте, я дуже люблю цю історію розповідати, як штундістів знаходили на кінці 19 сторіччя.
Вони йшли по селу. Священники православні йшли по селу. І дивилися: о, Микола. Жінка не бита, діти доглянуті, город посаджений, сам тверезий, штундіст. Все. Дуже просто. Змінена людина. Як би ви, перше за все, ви не маєте права це скривати в собі, а воно буде йти з вас. Ці зміни ваші вставлені, вони будуть йти з вас. Тому що ми відроджені люди. Отже, нехай нам Бог допоможе пам'ятати це і дякувати Йому за те, що Він нас відродив, і пам'ятати про свій статус, і про свою відповідальність, яка йде з цим статусом, щоб ми з вами не тільки були в голові дітьми Божими, а й насправді в житті. Амінь. Ми помолимося зараз. Боже, дякую Тобі. Ми не заслуговували на цей дар, Боже, але Ти прийшов в цей світ, Ти пройшов цей світ, і Ти помер за людину, щоб ми могли мати прощення гріхів, щоб ми, повірив в Тебе, могли отримати той дар відродження. І я дякую Тобі, Боже, що Ти зібрав тут багато відроджених людей. Дякую Тобі, що Ти нагадуєш нам Духом Святим, що Ти завжди з нами і очікуєш від нас не тільки розумового погодження, але й зміни у поводженні зовнішньому. Тож благослови, Боже, щоб ми були вірними Твоїми дітьми, і щоб інші, коли на нас дивилися, щоб вони казали: вау, якщо Бог змінив цього, то мене Він точно може змінити. Я хочу йти за таким сильним Богом. Благослови нас і прослався через нас, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.